Вітаю, любителі спаленої гуми та фізики, яка вийшла покурити і не повернулася. Сьогодні ми в Мексиці. Але це не та Мексика, де картелі та текіла. Це Мексика, де гравітація — це лише рекомендація, а не закон. Так, да, досить цієї клоунади, я знаю. Гра починається з того, що нас викидають з вантажного літака на машині. Нормальний день. У мене так дід в школу ходив. Я одразу зрозумів, тут логіку шукати не треба. Тут треба тиснути в газ у підлогу і молитися святому турбонадуву. Давайте поговоримо про атмосферу. Фестиваль Horizon – це, по суті, легальна секта. Всі посміхаються, всі кричать: «Суперзірка!» Ти збиваєш стовп, руйнуєш чиюсь ферму, переїжджаєш стадо курей, а тобі за це дають очки досвіду. Врізався в стіну на швидкості звуку? Гра пише: чудове руйнування! Тримай тисячу балів. Якби я так їздив в реальному житті, мене б давним-давно позбавили прав і громадянства, і, можливо, життя. А тут я герой нації, йо-моє. До речі, місцеві жителі — це безсмертні кіборги. Вони їдуть на своїх малолітражках, коли повз них пролітає гіперкар, їхній пульс не змінюється. Вони бачили все в цьому житті. Вони бачили папу Фернандо. Сюжет гри крутиться навколо однієї міфічної фігури — Папа Фернандо. Якщо пити стаканюру кожного разу, коли хтось каже Папа Фернандо або Войт, то до кінця проходження у вас відмовить печінка.
Papá Fernando, Papá Fernando, Papá Fernando, Papá Fernando, Papá Fernando.
За легендою, папа Фернандо на своєму іржавому жуку обганяв винищувачі. А? Їздив по воді і, здається, винайшов буріто. Я точно не впевнений. Це він був? Ні? Ну гаразд. Тепер моя місія — знайти цей іржавий мотлох в сараї і відреставрувати його, щоб він їхав чотириста кілометрів за годину. Реалізм? Звичайно, десять із десяти. Але найцікавіше тут це конструктор. Я вирішив створити монстра. Ось цей трьохколісний чи чотирьохколісний, я так і не розумію, напевно, чотири колеса. Візок із супермаркету. Давайте подумаємо, що буде, якщо запхати в нього двигун від мотоцикла і створити каркас із дерева. Ось вона, капсула смерті три тисячі. Вона не повертає, вона не гальмує. Вона існує лише для того, щоб приносити страждання. Подивіться на цю велич! Я відчуваю себе космонавтом, у якого відпала ступінь ракети прямо на старті. Угу. Кактуси. Чому кактуси ламаються? А також деякі гілячки, кущики, маленькі деревка, стовби, наприклад. Але звичайні дерева зроблені з вібраніуму. Я можу знести цегляну стіну, але це сухе дерево зупиняє двохтонний джип миттєво. джі пі ес-навігатор. Навігатор каже, поверніть ліворуч.
Turn left.
Але я бачу гору. Навігатор каже мені байдуже, ти на джипі лізь на гору.
Turn left.
Гаразд, скажеш тільки, не бий мене.
Turn left.
Та їду я, їду, добре. Спілкування з Анною, такий місцевий асистент.
Turn around when it is safe to do so.
Turn around when it is safe to do so. Тобто розверніться, коли це буде безпечно. Ти в цей момент летиш шкереберть з гори. І така Анна каже, коли ти вже тако з гори летиш.
Turn around when it is safe to do so.
Розвернись, коли типа буде безпечно. Ну так, звісно, я розвернуся в повітря, я розвернусь чітко це саме. А тут фізики немає, до речі. Так що трішки ти запізнилася, Анно. <laughs> Дрифт на вантажівці – <laughs> це як танцювати балет у кирзових чоботях. Граційно, небезпечно, і всі дивляться на тебе як на ідіота. Найголовніша суперсила в цій грі – це не закис азоту. Його тут немає, якщо що. Це кнопка R. Це кнопка миттєвого програшу, бо натиснувши її, ви миттєво опиняєтеся на останньому місці. Звичайно, коли ви в онлайн ганяєте з другом, як я. Ця кнопка R, як ви бачите, вона розвернута. Якщо її відобразити горизонтально, то там буде буква Я. Вчені довели, що ця кнопка згідно з математичними обчисленнями, а також із законом Франкенштейна, означає у цій грі «Я рукожоп». Дайте спробувати ще раз. Інколи я відчуваю себе доктором Стренджем. Я намагався пройти цей поворот. Бабах, перемотка. Ага, зайшов? Конечно, зайшов. Так само, як і перший раз. Обратка. Чик. Ідеальний дрифт, ніби. Збоку це виглядає так, ніби я професійний гонщик. Але в реальності я ламав часопростір тридцять хвилин, щоб проїхати ці п'ятдесят метрів. Да. Економіка гри зламана. Ти можеш виграти гонку проти літака і отримати тисячу баксів. Серйозно? Музика тут класна, але є нюанс. Я вімкнув класичне радіо. Чому? Бо тому що інша музика захищена авторським правом. Та тим паче, нема нічого більш естетичного, ніж зносити виноградники і паркани під звичайну класичну музику. Це додає моєму вандалізму певної інтелігентності. Я не просто хуліган, я диригент руйнування. Логіка раритетів мене вбиває. Ти знаходиш у лісі сарай, там стоїть Феррарі, яка коштує п'ятдесят мільйонів доларів. Виходить якийсь дід і каже: о, це просто старий мотлох, забирай собі, синку. Дід, ти при своєму розумі? Це бюджет невеликої країни. Але ні, він видає її мені. Гра постійно намагається підсунути мені мерседеси. Розробники кажуть, що це вершина інженерії, болід Формули один для доріг. Вона коштує мільйони, але керується як праска на льоду. Я тисну газ, вона каже: ні, сер, ми поїдемо в дерево. Буде престижніше. Мерседес у цій грі – це симулятор кризи середнього віку. Ти купуєш його, щоб всі бачили, що ти багатий, але всередині ти плачеш. Туди йому й дорога, спочивай з миром. А тепер про B M W. По-перше, подивіться на ці ніздрі. Ця решітка радіатора настільки велика, що вона смоктує повітря, птахів і дрібних пішоходів. Да, і таке буває. По-друге, у Forza Horizon розробники реалізували одну надзвичайно реалістичну деталь. Коли ви сідаєте за кермо, B M W не їде, оскільки вона миттєво ламається. Ну, думаю, всі знають, що B M W без механіка не по-, нікуди не поїде. Але тут, для всього щастя, з'являється вона. Легенда. Годзілла! Nissan. Ось де живе душа. Німці роблять машини за допомогою калькуляторів, а японці роблять машини за допомогою самурайського меча і магії аніме. Сівши в Nissan, ти одразу стаєш кращою людиною. Трава стає зеленішою, кактуси м'якшими. Ця машина не просто їде, вона навалює, вона розуміє мене. Навіть якщо я виберу старий і ржавий Nissan і його непогано забехаю, він буде крутіший за весь автопарк, не знаю, ну, Баварії. Не знаю, до чого Баварія, не питайте мене, просто так сказав. Що ж, висновок простий, якщо хочеш понти, бери Мерседес. Якщо хочеш вбитися, бери B M W. А якщо хочеш бути щасливим, бери Nissan і їдь у захід сонця.
Ми багато говоримо про машини, але забуваємо про простих людей. Хто вони? Про що мріють? Я вирішив взяти ексклюзивне інтерв'ю у місцевого жителя. Його звати Хуан. Він стоїть біля цього паркану вже три роки без їжі та води, можливо більше. Коли ця гра випущена? Ця гра випущена у двадцять першому році. Ага, тобто вже чотири роки, зараз двадцять п'ятий рік. Чотири роки хлопчина бідує. Я в шоці. Що ж, привіт, Хуане. Скажи чесно, як тобі живеться на фестивалі Horizon? Ну що ж, він каже, що це пекло. Він каже, що щодня прокидається від звуку двигуна і запаху горілого зчеплення. Він каже, що вчора йому на город впав Ламборгіні. Пілот просто поцинадив мелодію Ла Кукарача і поїхав. Розумію твій біль, друже. А що ти скажеш ось про цю красуню? Це Nissan. Бачите? Його очі загорілися відразу же. Він каже, що це справжній самурай. Він каже, що це японський автопром, що це єдине світло в його безглуздому житті. Він так сказав, це, це сто пудов, це його слова. Бляха буду. Добре, Хуан, а як щодо цього німецького люксу? Мерседес. О, Хуане, тихіше, не треба так матюкатися. Ну що ти? Він каже, що це відро з болтами ображає його гідність. Він каже, що дизайн цієї решітки радіатора нагадує йому одне місце макаки. Хуане, ну це прямий ефір, стримуйте емоції, йо-майо. Ну, зрештою, дякую за відвертість, Хуане. Наостаток, у тебе є якась мрія? Він мріє, щоб цей фестиваль скоріш закінчився, та щоб гравітація почала знову працювати. Ну, Хуане, сильна відповідь, я... Я згоден з тобою. Скоро вийде японська версія гри, я, можливо, в неї перейду, і ти, Хуане, будеш тут, а залишишся тут саменький. Ну що ж, Хуане, вибачай, тримайся там. До речі, ще одне дякую грі за реалізм. Я мультимільйонер. У мене гараж на п'ятсот машин. Ну, взагалі, в мене немає п'ятсот машин, я вже так конкретно заокруглив, взагалі там, в мене машин може бути там дев'ятсот з копійками, в общем. Ну, до чого я веду? Я веду до того, що чомусь я виглядаю так, ніби втік з психлікарні. Всі ці люди говорять зі мною серйозно. Гей, суперзірку, ти надія фестивалю. А я стою такий серйозний в спідниці. І вони навіть оком не кліпнули. Я думаю, вони мене просто бояться. Коли до тебе підходить такий персонаж у спідниці, який щойно вистрибнув з гіперкара на ходу. Ти не ставиш йому запитань, ти просто киваєш. Краще з такими не зв'язуватись. Я купив цей замок за п'ять мільйонів. Знаєте, що я можу в ньому робити? Нічого. Я не можу зайти всередину, я не можу посидіти на троні, я можу тільки стояти на вулиці біля воріт і все. По суті, я купив найдорожчу парковку у світі. Я сплю в машині, їм в машині, миюся, напевно. Хоча миюся, коли заїжджаю в річку. Forza Horizon – це історія найбагатшого безхатька у світі. У цій грі є стенди з досвідом. За них дають копійки, але якщо я бачу стенд на даху, я, я мушу його збити. Ну, от, от надо і все. Я десь витратив сорок хвилин свого життя, намагаючись закинути машину на дах сараю. Заради чого? Заради швидкого приміщення, звичайно. Так його і не збив, до речі. Я міг би просто проїхати гонку і тримати більше, але ні, це справа честі. Фоторежим – це моя єдина влада над часом. Дивіться, ось цей момент. Тут панує спокій, краса, гармонія. Мій Nissan виблискує на сонці. Але якщо натисну кнопку Escape та вийду з фоторежиму, Коротше, мистецтво вимагає жертв, як кажуть. Отже, що таке Forza Horizon п'ять? Це гра, де ти можеш купити замок за п'ять мільйонів, але жити при цьому у машині, де ти можеш вдягнутися у костюм курчати і виграти чемпіонат світу. Це найкращий спосіб витратити час. А знаєте, що найстрашніше? Мій персонаж танцює так, наче в нього в штанах мурашник. Мені соромно дивитися йому в очі. Що ж, друзі, якщо ви хочете відчути себе мільйонером, який зовсім втратив зв'язок з реальністю, ставте лайк, якщо ні, значить ви водій B M W. А я йду спати. Прямо тут, в багажнику. Па-па.
І не забудьте підписатись. Кінець кінцем, йомає. А, ну і друзям розкажіть, там, не знаю. Да.